Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Азаряна, і ми з вами будемо сьогодні розмовляти про двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо ці дні несуть у собі особливу силу. А ви знали це? Причому е, таку силу, яка не тільки приносить удачу, це безжалісні дні, які можуть зруйнувати ваші плани, пустити в будинок біду, навіть підірвати здоров'я, якщо не знати, як правильно поводитись в ці дні. Вам може здатись, що це чергова езотерична страшилка. Тоді прислухайтесь до знаків, які ці дні приносять із собою. Саме у цей період люди найчастіше потрапляють у аварії, втрачають гроші, руйнують відносини і страждають від різких енергетичних спадів. У ці дні може спливти минуле, про яке ви просто давно забули. Старі образи нагадають про себе, про невирішені питання, вимагатимуть негайної відповіді. Але якщо знати, що робити, можна не просто пережити ці дні без втрат, а використати їх собі на благо. Головне не робити одну помилку, яку роблять практично всі. Та ми з вами це зараз обговоримо докладно. Перш ніж ми перейдемо е, до найважливішої інформації, поставте лайк цьому відео, і не тому, що це стандартне наше прохання, а тому, що таким чином ви запустите потік позитивної енергії. Саме так, позитивної творчої енергії. Будь-яка добра дія в ці дні повертається подвійно. А тепер саме головне. Перше, що не можна робити в ці три дні, це залишати в будинку безладдя. Це не просто хаос у речах. Це відкриті ворота для руйнівної енергії.
Старі речі, зламані предмети, пильні кути – все це стає магнітом для негативу. Якщо ви хочете уникнути проблем сьогодні ж, перегляньте все, що вас оточує. Старі газети, непотрібні сувеніри, зламаний годинник, засохлі квіти. Все це потрібно негайно прибрати. Поставте перед собою мету позбутися хоча б дванадцяти непотрібних речей. Неважливо, що це буде: старий одяг, який ви не носили роками, розбита кружка, яка начебто ще коли-небудь у нагоді буде, або коробки з непотрібним мотлохом. Як тільки ви звільните простір вашого життя, почнуть відбуватись несподівані, але в той же час приємні зміни. Але це ще не все. Є одна річ, яку не можна залишати на ніч. Якщо ви її не приберете, то ризикуєте зіткнутися з серйозними проблемами. Ну, якщо ви цього не хочете, то це тоді треба зробити обов'язково. Ну, дивіться далі. Ви коли-небудь помічали, що після деяких ночей ви прокидаєтесь з тяжкістю в тілі, з поганими думками та відчуттям, ніби вся енергія витекла крізь пальці? Це не випадковість. Енергія цих безжальних днів особливо активна в темний час доби. І якщо не знати, що можна залишати на ніч у будинку, можна мимоволі впустити у своє життя неприємності. Головне правило – ніколи не залишайте на столі брудний посуд та крихти. Чому? Ви знаєте, все дуже просто. В езотериці та стародавніх вченнях їжа – це потужний енергетичний символ. Залишки їжі, які залишаються на ніч, притягують погані сили. Це немов запрошення для невидимих істот, що живляться енергією безладдя та хаосу. Якщо ви не хочете, щоб ваше життя наповнилося сварками, втратами, занепадом сил, перед сном кухня має бути обов'язково чистою. Але є ще один об'єкт, який не можна залишати без уваги – це дзеркала. В ці три дні дзеркала стають свого роду порталом, через який у будинок може проникнути негатив. Особливо небезпечні дзеркала, якщо в них відбивається ліжко. Це може призвести до безсоння, нічних кошмарів і навіть енергетичному виснаженню. Тому перед сном або завішуйте дзеркало, або перевертайте їх стороною, що відбиває вниз.
Якщо це невеликі дзеркала або люстерка в косметичці, тепер, коли ви знаєте, чого не можна залишати на ніч, давайте розберемося, чого не можна говорити у ці три дні. Слова, ви знаєте, це потужний інструмент, який може як створити, так і зруйнувати безжальні дні. Сила сіль, слів збільшується в рази. І якщо ви скажете щось необдумане, можете притягнути до себе серйозні неприємності. Одна з найнебезпечніших фраз «у мене нічого не виходить». Якщо ви її промовили двадцять другого, двадцять третього або двадцять четвертого березня, ви поставите печатку на своєму майбутньому «Програмую себе на невдачі». Замість цього треба сказати «Я впораюсь, у мене все виходить», навіть якщо ви поки що й не знаєте, як це зробити. Друга фраза, яка вам може нашкодити в ці три дні, є фраза «Мені все одно». В ці дні не можна бути байдужим. Всесвіт перевіряє кожного. Якщо ви відмовляєтесь від вибору, вона може зробити його за вас. Але не завжди так, як вам хотілося би. І, звичайно, не можна бажати зла ні собі, ні іншим, навіть жартома. Така фраза, як «нехай у нього все розвалиться», чи «я ненавиджу свою роботу», такі слова можуть здійснитися, але наслідки виявляться куди гіршими, ніж ви навіть очікували. Тепер ви знаєте, що не можна говорити. Але що робити, якщо в будинку вже накопичився негатив? Очистити простір від важкої енергії, яка може притягнути неприємності. І є дуже простий ритуал. Достатньо одного сильного обряду, який можна провести в ці дні. Хочете дізнатися, як це зробити? Ну, тоді обов'язково продовжуйте дивитися. Якщо у вашому будинку накопичився негатив, його терміново потрібно очистити. Інакше енергія цих безжальних днів посилить проблеми. Ви могли, напевно, помічати дивні речі. Сварки на порожньому місці, без причини, втому, поломки техніки, раптові фінансові проблеми.
Все це ознаки негативної енергії, що відбулася, але є простий дієвий спосіб позбутися її. Для цього вам знадобиться лише три речі – свічка, вода і сіль. Спочатку засвітіть свічку і обійдіть з нею весь будинок, рухаючись обов'язково за годинниковою стрілкою. Вогонь очищає простір, спалюючи весь накопичений негатив. Зверніть увагу, якщо полум'я поводиться, ну, тріщить, чадить або різко нахиляється, значить у цьому місці особливо сильний енергетичний застій. Затримайтесь там довше, дозволяючи вогню виконати свою роботу. Потім налийте в миску чисту воду, додайте трішки солі, сіль – найдавніший захисник від негативу, змочіть пальці в цій воді і окропіть кути, всі кути в квартирі і особливо вхідні двері та вікна. Таким чином ви створюєте захисний бар'єр, який не дозволить темним енергіям проникнути назад. І саме важливе, після обряду відкрийте вікна та провітріть будинок. Нехай свіже повітря забере все, що більше не повинно перебувати у вашому просторі. Але якщо ви хочете не просто очистити будинок, а ще й залучити в своє життя удачу, потрібно зробити один маленький, але важливий крок. У ці безжальні дні краще не розкидатися грошима, але є особлива грошова практика, яка працює саме в цей період. Все, що вам потрібно, знайти купюру, яку ви не будете витрачати. Загорніть її в червону тканину і покладіть у затишне місце. Це стане тим якорем, магнітом, який притягне до вас фінансовий потік. А тепер подумайте, коли востаннє ви дякували своїй оселі? Адже вона не просто стіни. Ваш будинок захищає вас, він дає вам тепло, затишок. У ці дні особливо важливо встановити з ним контакт. Погладьте стіни долонею, подумки подякуйте простору за те, що він вас оберігає.
Ви можете не вірити в магію, але спробуйте, і ви побачите, як зміниться атмосфера у вашому будинку. Але навіть якщо ваш будинок наповнений позитивною енергією, одна помилка, яка може перекреслити всі зусилля. І, на жаль, її роблять дев'яносто процентів людей, самі того не усвідомлюючи. Хочете дізнатися, що це? Ну тоді залишайтесь з нами і слухайте далі. Отже, ви можете очистити будинок, позбутися від негативу, створити захисний бар'єр, але якщо ви допустите одну помилку, вся ваша робота піде на нівець. Ця помилка настільки поширена, що багато хто навіть не знає про її наслідки. І все ж вона може привести вас до бідності, до хвороб і постійним невдачам. І йдеться про порожні відра та сміттєві баки. Ви коли-небудь помічали, як у будинку раптом починаються якісь грошові труднощі? Накопичуються борги, а прибуток йде, як пісок крізь пальці. Це може бути пов'язано з тим, що у вашому будинку занадто часто стоять порожні відра, пакети і контейнери для сміття. Безжальні дні, порожнеча – це сигнал для всіх залишити на ніч порожню тару. Це залучить нестачу у всіх сферах життя. Порожнеча починає розростатися, перетворюючись на дефіцит грошей, удачі, здоров'я. Тому що потрібно зробити в ці дні, по-перше, заповнити порожні ємкості. Відро можна налити трошки води, гаманець покласти хоча б одну монетку, а в контейнер символічний предмет, наприклад, зернятко або шматочок хліба. Це допоможе вам отримати достаток у вашому будинку. Далі вода. Вода – це не просто рідина, необхідна для життя. Це потужний провідник енергії. Її відсутність у ємкості символізує брак ресурсів. Коли відро порожнє, воно стає метафорою безгрошів'я і втрат, наче магнітом притягуючи брак фінансових труднощів та відчуття порожнечі в житті. Якщо ви налєте у відро трошки води, ви немов активуєте процес наповнення. Сигналізує достаток аналогічний принцип, працює із гаманцем. Порожній гаманець – це символ відсутності грошей.
Програми на брак і бідність. Навіть якщо у вас немає великих купюр, покладіть всередину хоча б одну монету, щоб запустити грошовий потік. Це маленька, але дієва дія, і чим частіше у вашому гаманці є хоча б трішечки грошей, тим більше фінансових можливостей приходить у ваше життя. За старих часів у старовину мудрі люди говорили: гроші люблять гроші. Вони приходять туди, де вони, і не приходять туди, де їх не чекають. Контейнер для зберігання – це сакральне місце, де накопичується енергія. І якщо він порожній, це створює порожнечу не тільки в просторі, але й в житті. Щоб уникнути цього, покладіть усередину символічне наповнення, зерно, шматочок хліба або щось інше, що асоціюється у вас із достатком. Це не тільки зміцнювати енергетичний потік, а й створить відчуття стабільності та захищеності. Далі, не залишайте сміття на ніч. Все, що віджило своє, має бути винесено з дому до заходу сонця. Накопичений мотлох, старі чеки, упаковки – все це забирає енергію, блокуючи прилив нового сміття. Це не просто фізичний мотлох, а носій відпрацьованої енергії, яка в нічний час перетворюється на важкий вантаж. Притягує негативні події, сварки та занепад сил. Якщо ви лишаєте сміття в будинку на ніч, це блокує енергетичні потоки, створює застій, сприяє накопиченню непотрібного не тільки в будинку, але й в житті. Старі чеки, квитанції та папірці, які ми з вами зберігаємо, роками накопичують енергетику минулого і можуть утримувати вас у застійному стані. Якщо ви хочете залучити своє життя нові можливості, насамперед перегляньте все, що зберігається у вашому будинку. Якщо у вашій квартирі досі лежать чеки від давно куплених товарів, просрачені квитанції або упаковки від непотрібних речей, позбавтеся їх негайно. Особливо важливо не залишати на ніч відро для сміття повним. Воно стає свого роду капсулою застоя, в якій концентруються важкі вібрації. Якщо ви не хочете, щоб ваші плани руйнувалися, а добробут зменшувався, робіть все правильно. Ввечері перед сном виносьте сміття до заходу сонця. Тим самим ви очищатимете будинок від усього непотрібного.
Далі, що потрібно ще зробити в ці три дні? Перевірити стан речей, розбитий посуд, тріснуті дзеркала, порвані речі. Це не просто мотлих, це символ витоку енергії. Якщо у вас є такі предмети, їх потрібно позбутися. Кожна річ у будинку несе певну енергію. Коли предмет розбитий, тріснутий або пошкоджений, він стає джерелом витоків енергії, руйнуючи баланс. Особливо це стосується посуду. В данину вважалося, що розбита чашка чи тарілка здатна відвести біду, але тільки в тому випадку, якщо її відразу викинути. Якщо ж ви продовжуєте користуватися тріснутою чашкою або надколотою тарілкою, це приваблює і руйнування. Ваше життя, фінанси, відносини, здоров'я, дзеркала – це особливі об'єкти, які тільки відбивають фізичний світ, а й зберігають енергетичну інформацію. Тріснуте або пошкоджене дзеркало – це портал у хаос, який може притягнути тривоги, страхи та невдачі. Якщо у вашому будинку є таке дзеркало, його треба замінити або повністю викинути. В жодному разі не можна залишати його, навіть якщо тріщина маленька. Порвані речі – ще один потужний символ руйнування. Одяг, у якому є дірки, плями, або вона виглядає зношеною, несе енергію занепада та злиднів. Якщо ви носите такий одяг, це програмує вас на нестачу ресурсів, низьку самооцінку та постійні фінансові труднощі. Тому важливо переглянути свій гардероб, прибрати все, що виглядає пошарпаним, і залишити тільки ті речі, які дають вам почуття впевненості та гармонії. Якщо ви хочете, щоб ваш будинок і життя наповнились енергією достатку, прямо сьогодні виконайте ці прості кроки. Очистіть простір, позбавтеся від непотрібного, наповніть порожнечу позитивною енергією. Є ще один потужний фактор, який може вас захистити в ці дні і завдати вам шкоди, якщо їм неправильно скористуватися. Йдеться про воду. Ви, напевно, чули, що вода – це провідник енергії. А у безжальні дні її сила багаторазово збільшується. Якщо ви хочете залучити удачу, вам потрібно правильно працювати з водою. Найпростіший ритуал – це заговорена вода.
Все, що потрібно перед сном, налийте склянку з чистою водою та скажіть такі слова. Жива вода сильна, очисти мене, дай мені сил, забери все непотрібне. Після цього воду можна випити або вмитися нею. Це допоможе зняти негатив і захистити себе від небажаних впливів. Але є і важливе попередження. Ніколи не залишайте брудну воду на ніч. У ній накопичується вся негативна енергія. Якщо вона залишиться в будинку до ранку, то продовжить поширювати негатив. Тепер ви знаєте, які помилки не можна допускати, але є ще один секрет, який здатний кардинально змінити ваше життя. Це не просто ритуал, це дія, яка приваблює успіх і достаток у самі складні часи. Хочете дізнатися, що це? Ну, тоді обов'язково слухайте далі. Одна дія, яка може кардинально змінити ваше життя у безжальні дні. Воно настільки просте, що багато хто недооцінює його силу. Але ті, хто спробував, помічали, як після цього в їхньому житті приходила удача, з'являлись несподівані фінансові можливості, а якісь проблеми вирішувались самі собою. Мова йдеться про ритуал подяки. В хаосі повсякденних турбот ми рідко зупиняємося, щоб подякувати життю за те, що воно у нас вже є. Адже подяка – це найпотужніший спосіб залучити ще більше добра, успіху та фінансового благополуччя. Що потрібно зробити? Запитайте в себе перед сном. Візьміть аркуш паперу та напишіть десять речей, за які ви вдячні. Це може бути будь-яка дрібниця. Навіть смачний чай, який ви сьогодні випили, затишний будинок, посмішка близької людини, навіть сам факт, що ви прокинулись цього ранку і прожили ще один день. Після того, як список буде готовий, обов'язково скажіть вголос такі слова. Я дякую за все, що у мене є. Я відкрита для нових можливостей, достатку і радості.
І тепер найважливіше, прямо зараз напишіть у коментарях під цим відео одну річ, за яку ви вдячні ось прямо зараз. Це посилить ефект подяки, і ви помітите, як енергія почне змінюватись. Але якщо ви хочете закріпити результат, є ще один потужний крок. Ви, напевно, чули, що слова дають силу. Так ось у ці дні особливо важливо, які слова ви промовляєте перед сном. Якщо ви ляжете спати з тривогою, страхами і негативними думками, вони можуть матеріалізуватися. Але якщо перед сном сказати слова певні, вона почне працювати на вас. Спробуйте вимовити такі слова перед сном у ці три дні. Я, своє повне ім'я, Наталія, привертаю удачу, щастя та благополуччя у своє життя. Все, що мені потрібно, приходить легко та вчасно. Запам'ятайте, нехай світ слухає ваші слова, нехай Всесвіт чує ваші слова, ваші думки, а ваші дії будуть створювати для вас реальність. Саме в такі дні, як двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте березня, це особливо помітно. Тепер у вас є всі інструменти, щоб захистити себе і свій будинок, позбутися від негативу та залучити удачу. Залишилося лише одне – діяти. І, звісно, поставте лайк цьому відео. Не просто з ввічливості, а в знак того, що ви готові впустити в своє життя позитивні зміни. А якщо у вас є друзі, близькі, знайомі, які переживають якийсь складний період, відправте їм це відео. Можливо, саме ці знання допоможуть їм уникнути неприємностей. А тепер поділіться своїми думками у коментарях, чи готові ви внести зміни у своє життя. Всіх вам благ, друзі! Почуваємо з вами вже буквально, почуємося з вами вже буквально у наступному відео. Ну, а поки заходьте на мій канал і дивіться інші відео. Доброго, чудового дня! До нової зустрічі!